Як вам, дівчонки, нормально тут?
А чого ти малого забрав?
Нормально, да?
Він там на цьому лежав, на цьому.
Молодці.
Та і плакали, він сказав, що ти не вступив.
Дмитро Іванович, здравствуйте.
Я приветствую вас.
Я вас також. А ну зніміть поки дитину.
Та нема, нема, це я зараз зніму.
Зніміть, зніміть поки, я зараз вам щось розкажу.
Ага. Ага.
Поки ми не перевіримо все, не, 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 не цепляйте дітей.
Ага, я понял.
Бо зараз приїдуть хлопці, зараз будуть перевіряти все. Пішли, я вам покажу определенні вещи. Ви якраз під'їхали.
Я знаю, чого воно поламалося.
Ти мене його не загубив.
Дивіться, бачите? Да. Обірваний цепок.
Бачиш.
Його реально порвати.
Та ні, ти що, так тобі. Та і машина не порве.
Та понятно, що машина не порвати. А тепер дивіться, ось ми знайшли звіно.
Ти що?
Ось, зараз знімемо його, Макс, знімай.
Ага. А.
Ось сюди. Залізла туди, гаділа якась.
А.
Перепиляла сюди. Ось опилене.
Ага. Ну да.
От, а тут уже,
Та пиляне, конечно, пиляне.
бачите?
Тис- Тисячу відсотків пиляне.
Я, е, на Макса. Я звертаюсь просто до тих людей, що це, хто це зробив.
Така.
Е, може бути, тут на тому місці, добре, що ні, ніхто нічого, ну вона впала, да і все. Е, на, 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 е, міг би пострадати ваша дитина, дитина вашого кума, сина.
Та люба. Да, да.
Е, я не знаю, це діти, це, це нельзя робити.
Та люба хто.
Що ви робите? Якщо у вас лічно що тут до мене є, я завжди, ребята, відкритий. Я вас завжди жду, я готов вас зустріти. Я вас поколю, що свиней.
Але не буде воно.
От і все.
І це ж треба залізти туди.
Так заліз хто.
Та це вже падло, це вже це вже це пахне, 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 пахне.
Ви розумієте, це, це, це на мене підстава, щоб мене підставити, що е, ось сюди зробили фігню, да.
Ага, ага, угу. Зробила, а тоді на оце.
Да, да, оце сюди і хтось пострадав.
А що це таке?
Відеокамера.
Да.
Ви розумієте?
А, дай мені.
Це ж, ну,
Та я розумію це, це.
Дай.
я завтра піду до начальника міліції, в прокуратуру піду.
Ну дай.
Та все правильно.
Ну це, ну, ну що, ну,
Та нельзя тобі.
Чого?
ви говорили, Григорій Іванович, що ви поможете в цьому, а ну підскажіть, що, що за цим,
Ти ще маленький.
Ну.
Та це серйозне діло, справа в тому, що це
як, що треба робити? Отож я про що й говорю, що це дуже
Я тобі
екс...
серйозне діло.
отдам.
Та це практично, це що, експертиза, а це, а підожди, а це ж.
Я отдам йому.
А це ж вони як заламали отак, ось ідіть, я вам покажу.
А що вона робить?
Знімаю.
Ідіть, я вам покажу.
Вони ж як отпилювали, вони спочатку пиляли отак. Отак. Але ж е, його закусує, закусує і, і закусує.
Ві- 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 Вібрація, віб... А, і заку. А, так.
Значить, щоб його перепиляти, його треба заламати.
Ага, ага.
Отак, заламати.
Ага.
І отут потім перепилять отак, що вони зробили ось сюди. Тобто ось сюди слід, вони як заламали, он дивіться, два звіна висить там, а на третьому перепиляно, тобто два звіна вони заламали, і отак ось сюди, ось сюди на заломаному, ось отак воно вже терлося.
Ага. Ну, це на, це на, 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 на. А, понятно. Ага. А.
Понятно як? Вони заламали його отак, бо його ж перепилять треба.
Ага. І воно те.
І воно під весом держало, і вони перепиляли його.
Угу, угу. Да, перепилене, перепилене. Да. Ну, це роби добро. Оце роби людям добро.
Ви знаєте, нормальні люди поймуть. Але погано, коли хтось пострадає.
Ну ви, ви ж зараз совершенно правильно.
Вони на що розчитували, що хтось, хтось пострадає і потім будуть мене тягати, закривати мені рота.
Я, да, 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 да.
Ребята, закриєте рота тільки тоді, коли я буду мертвий. От тоді ви мені рота закриєте, а так ні.
Ну що, та що, це по-перше, що ну, що експертизу встановити, що.
Ні, просто мені треба якось...
А, а, а воно й тут так понятно.
Мені, мені потрібно, щоб ну, ще якийсь дурачок залізе, щоб я не відповідав, щоб не відповідали ті люди, що, що робили. А люди нас, шістдесят вісім чоловік складали сюди гроші. Дев'ять організацій участвувало. Ви представляєте, що це, оце, оце цим що робиться?
Це по цій ветки що залізли. Більше всього.
Та тут ось драбинку поставить, тільки чмир, там, туди, хоп, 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 переліз. І друге звіно, два звіна висить. На третьому, на третьому заламали.
Воно даже грязь видно, ну.
Бо нижче ж як заламаєш, бо не достанеш, пилять.
Ну да, не. Та все правильно, та все правильно.
Де ти грехи?
Воно, подивись на брівно.
Я не знаю, троси, троси, троси.
От тросом.
Та ні, я вам скажу, от, от ідіота не спасе нічого.
Де грязь?
Я знаю, хто це зробив.
Знаєш?
Звісно. Та й ви знаєте. Та всі знають у Драбові.
Та ні, ну чого не буде.
Ну ладно.
Хорошо, добре, давай.
Все.
Давай.
Ми перевіримо, зараз хлопці приїдуть, ми перевіримо всі цепки.
То все правильно.
Все, щоб, щоб все було в ажурі.
Хорошо.
Так, все, а ви, ребятка, поки тут на маленьких качельках катайтесь, не залазьте туди, добро? Поки не перевіримо.
Та ні, там, та нормально.
Та хто його знає, нормально чи не, але приїде Валік, позалазить, все поперевіряє, все, щоб ми, щоб ми були уверені, щоб ми нормально спали.
Діма!
Ой-ой-ой. Ой. А посади мене.
Все, посадить. А папу позви, хай папа посадить. Ти ж знаєш, що таким діткам не можна.
Папа. Папа.
Тільки з папою.
Папа, посади мене.
Давай, посаджу, конечно. Літалку гарно хай так. Давай. Держися гарно. Погнали.
Тільки не до дерева.
Ні, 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 не до дерева. Опа! О, дивись, не крутиться. Дивись, тільки не відпускай. Давай.
Усе класно. Я чуть не впала.
Підножки, дівчинка, дивіться.
Держись двома руками. А воно так зроблено, там що жопа там провалюється, так що не... Не,
Тут землі тут?
Да, ось подивіться.
Ага, ага. А ну зніми там.
Має ця труба прорв- прорв- прорвала десь.
Ну да, да, да. Це вода. А ну тепер мене.
Надо приближувати.
Василь Іванович, оце тут якраз слушний момент. Будете розривати. Поставте для людей е, е, такий поїлочку для людей, щоб люди йшли е, і могли попити водички, щоб вони гуляють тут, щоб була вода. У нас нема ніде в Драбові попити води людям свободно.
Нема ні одного фонтану.
Немає.
Нема ні одного фонтану, і попити ніде, треба тільки в магазині купляти. А так це ж природня джерело, знаєте, яка добра і полезна вода.
А знаєш, чого в магазині? А знаєте, чого в магазині? Бо вони їхні ці магазини.
Да.
Їм не вигодно, щоб ми пили природню воду, їм не вигодно, щоб ми е, віддихали по-своєму, їм не вигодно.
Бо це ж безплатно все.
Щоб не, не вигодно, щоб ми ходили у спортзали, їм вигодно, щоб ми ходили у бари, бо вони їхні, щоб їх обагащали, вони нас спаюють.
Ти приближу.
От що вони нам роблять.
Да, чим більше п'єш, тим більше купляєш.
Звісно.
Мама.
Так що, Василь Іванович, ви поверніться трошки до людей.
Це ж спортом, хай молодь.
Якраз є слушне питання. Вирить його, зробить, будете все одно робити. Поставте сюди гусачок. І люди вам будуть дуже благодарні. Так чи ні?
Буду дякувати вам за вашу доброту.
Отако пройдись. Тако, ти мені цей.
Пошли, мамо. Папа.
Це Андрюха тут проїхав, так вона вже грязна. Пішли.
Все, все хорошо.
Ну, якраз біля
Нажимати.
Да.
садика.